Привіт, підписники каналу Dreams About the Sky. Це серія випусків про реалізацію авіаційних мрій та цілей. І сьогодні я хочу розповісти про те, як мені вдалося побувати в кабіні справжнього лайнеру. І не просто в кабіні побувати, а бути присутнім під час польоту. Хочу відразу наголосити, що випадкова людина не має права потрапляти в кабіну літака під час польоту, звісно, що теоретично іноді деякі авіакомпанії практикують таку штуку, що ти можеш сказати «say hello to captain». До речі, це такий лайфхак, який я всім розповідаю, що особливо на західних авіакомпаніях, якщо після польоту ви підходите до кабіни для того, щоб вийти з літака, ви можете запитати в стюардеси, cabin crew, чи є така опція сказати «привіт пілоту». Уявіть, багато хто з моїх, знову ж таки, підписників, деяких знайомих, тупо не вірив, що це можливо. А насправді це та сама історія про те, що не треба боятися мріяти, думати, питати, пропонувати. Все це можна реалізувати, просто треба спробувати, тому що, в принципі, якщо ти не спробуєш, ти не дізнаєшся, чи можна це, чи ні. Я от теж так колись, не знаючи про таку опцію, просто зайшов з фотоапаратом, скажу, можна фотографувати кабіну? І мені сказали, да, без проблем. Але це мова про те, щоб зайти під час на землі, коли літак не знаходиться в небі. Але одного разу мені все ж вдалося бути присутнім під час польоту. Це був літак Embraer 195. Тоді я, здається, вперше на ньому літав. На тому особливо етапі, це 2000, там, 2010 якісь роки, це здавався взагалі космічний корабель, всі ці жидкокристалічні дисплеї, і це вражало, словом. Тут важливо пояснити, що ми знімали спеціальну програму для телебачення про пілотів. Тут були цілі місяці узгоджень з безпекою, з керівництвом авіакомпанії, з усіма, хто до цього взагалі причетний, для того, щоб взагалі просто от була така опція зайти в кабіну, познімати там щось. Тому що дійсно питання безпекове і тоді, і зараз воно стоїть найпершою у авіакомпанії, і ти проходиш дуже серйозну перевірку. І оператор мій проходив, з яким я знімав цю передачу для одного з телеканалів. Всі ми проходили перевірку, навіть техніка проходила перевірку, яка з нами була. Тож це, скажімо так, скоріш виключення з правил. Знімати кабіну тоді було не прям критично обов'язково для нашого сюжету. Там мова йшла про абсолютно якісь інші речі, пов'язані з життям пілота. Але я, знову ж таки, як і в минулому випуску розповідав, наважився просто запитати, чи можна познімати в кабіні для того, щоб у нас було більше матеріалу. І нам не відмовили. Знову ж таки, це відбулося ще на підготовчому етапі. Ми отримали всі потрібні документи, прийшли в аеропорт Бориспіль, тоді ще термінал Б, і полетіли в місто Донецьк. Тоді там тільки-тільки-тільки добудували 4-кілометрову смугу посадкову, перед цим туди сіла Мрія. Термінал не пам'ятаю, чи був готовий чи ні. І ми полетіли на цьому Ембраєру година часу, і ми в прекрасному місті Донецьк зробили тоді там посадку. Що сказати, враження від того, коли ти бачиш щось, що звик бачити або по телевізору, або на екрані свого монітору, і тут вживу всі ці переключателі, всі ці монітори, штурвали, логотипи навіть один в один схожі, але справжні, в справжньому світі тривимірні. Я пам'ятаю перший зліт з кабіни, це теж враження неймовірні. Виглядає все абсолютно інакше. Не так, як з боку з ілюмінатора. Ти бачиш, як літак набирає швидкість, ти бачиш смугу перед собою, центральну лінію, бачиш, як він, як ракета, летить вверх, і перед тобою в якийсь момент немає вже землі, ти бачиш тільки чисте небо, або невеличкі хмарки, в які ти вже швидко, знову ж таки, влітаєш і береш курс на місто Донецьк. Вражав момент, звісно, що і коли нас вперше погодували в кабіні. Я навіть не думав, що така опція доступна. Постукала стюардеса, запропонувала їжу пілотам і мені. Знаєте, випити каву вперше на висоті 33 тисячі футів разом з професійними крутими пілотами, поговорити з ними про життя, звісно, що не відволікаючи одного з пілотів, який в цей момент веде радіообмін, та й взагалі, в принципі, керує літаком. В общем, це було щось таке, що вже здавалося, краще не буде. Але краще було. Ми сіли в Донецьку, до нас зайшли нові пасажири, дуже швидко ми розвернулися, полетіли назад в Київ. Погода була просто чудова. Це було літо чи весна, точно не пам'ятаю. І не було ні хмаринки. І я, знаючи деякі тонкощі виконання, скажімо так, польотів, теоретично, звісно, що, запитав, а чому от ніхто не виконує ніколи посадку візуально? Пілоти, трошки подумавши, сказали, а ми зараз візуально виконаємо.
Доброе утро. Заходим визуально на полосу 18 право.
Хто не знає, зазвичай літак, він дуже довго по прямій летить на смугу для того, щоб здійснити посадку. Він стабілізує свій захід, у нього там курс, глісада, все чітко, він там фактично ледь не метр в метр йде по такій, от, знаєте, гірці і сідає в аеропорту призначення. А візуальний захід робиться трошки інакше. Якщо дуже-дуже-дуже коротко і спрощено, то коли пілот побачив смугу, він робить такий крен і може прям ледь не відразу отак от сходу зайти і сісти на смугу. Я повірити не міг, що пілоти погодилися на цю авантюру. Хоча, звісно, що це не була авантюра, це була виважений, продуманий, узгоджений з управлінням повітряного руху Момент. Пілот тоді запитав, чи можна візуально зайти. Йому дозволили такий захід, сказали продовжувати тим курсом, яким він летів. І в якийсь момент дозволили візуальний захід на смугу 30, 18 ліва, як зараз пам'ятаю. А, ні, sorry, 18 права. І я пам'ятаю цей момент, коли пілот вже підходить під кутом там ледь не 45 градусів до смуги, і в якийсь момент робить крен прямо вже фактично за траси Бориспільської, якщо знаєте, де це. І все це ти спостерігаєш з кабіни, і ти, ну, в якомусь сенсі, можна сказати, був ініціатором цього заходу. І повірте, пасажири теж були дуже радісні. По-перше, тому що швидше пройшов політ, нам не треба було здалеку заходити. А по-друге, побачили такий трошки несподіваний маневр прямо перед аеродромом. Тож, в чому мораль всієї цієї історії? Потрапити в кабіну авіалайнера складно. Стати пілотом цього авіалайнера ще складніше. Але тут мова йде знову ж таки про те, чи є в тебе страх запитати, чи є в тебе страх взагалі хоча б для початку мріяти про те, щоб реалізувати цю свою ідею або ціль. Я хочу, щоб всі підписники, да і в принципі всі, хто побачить це відео, зрозуміли, що якщо не мріяти, то шанси на реалізацію дуже невеликі. А коли ти йдеш маленькими кроками, або, як ми вже пам'ятаємо, лежиш хоча б в сторону цілі, то рано чи пізно є шанс, і навіть дуже непоганий, туди дійти. У мене колись вийшло, я сподіваюся, що буде виходити надалі всі ці авіаційні свої мрії та цілі реалізовувати. Так що, якщо хочете дізнатися, що було далі, підписуйтесь, будемо потроху викладати відео.